Безумовно. Дуже переконливий старт. Тут в кожному турі є такі лобові матчі, де перемога означає дуже-дуже багато з турнірної точки зору. Тому суперники сьогодні мотивовані. І зараз одразу Поштман рахунок відкриває. Це Сергій Солоха. Вже на двадцять другій секунді Сергій Солоха пробиває. З гострого кута Шрамко. Вже пішла атака на ворота Віталія Радомського і забиває Владислав Шрамко. Рахунок стає два нуль. Поштман зміцнює свою перевагу. Лисиця прострілює на підбиранні перший Радомський. І одразу в дальню дев'ять кладе Віталій Радомський. два один. Стає рахунок. Волна скор... Віталій Радомський на чужій половині майданчика. Сьогодні саме Віталій Радомський закриває воротарську позицію. Тим часом Волна рахунок зрівнює. Із передачі Євгена Лисиці відзначається Олександр Зіналов. два два. Це Волна. От зараз пішла загострююча передача. Ну і Бугайчук одним дотиком влучає в порожні ворота. три два. Поштман знову веде в рахунку. Зіналов. М'яч загубив Олександр Зіналов. Шрамко з лівої. чотири два.
Лисиця обробив м'яч, але обробив його під Ігоря Різанова. І той пробиває чітко в дев'ять. п'ять два. Схоже, що це вже крапка. І знову втрата для Волни. Вирішив Соколовський все ж таки забивати в цій ситуації. шість два стає рахунок. Очок. Ну, сьогодні перемога Білуги забезпечить їм друге місце в турнірній таблиці. Тому Білуга безумовно на це розраховує, а тим часом у нас Юрій Кубанцев рахунок відкриває. І один нуль на користь Польфарми. У Польфарми свої турнірні завдання. В першому таймі вже пішли. І знову Черніков пробиває і залітає м'яч у ворота. двадцять дев'ятий гол у цьому сезоні для Олексія Чернікова. два нуль на користь Польфарми. Черніков пробиває з гострого кута і забиває Олексій Черніков. три нуль на користь Польфарми. тридцять забитих голів у цьому сезоні. Черніков розганяє атаку для Польфарми. Передача на порожні ворота. Дубовий забиває. чотири нуль. До трьох голів, до двох голів результативну передачу записує Олексій Черніков, а відзначається Костянтин Дубовий.
Вдасться забити. Ну і ще хоч якось закрутити інтригу. Дубовий забиває ще п'ять нуль. Цього разу м'яч у Симоненка відібрали. Попов. Переведення на Третьякова. Третьяков не забиває, але м'яч влучає у руку Дмитру. Забиває Дьомін. один нуль на користь Альтези Авто. Ну і тепер будуть брати відеоперегляд цього епізоду, коли момент завершиться. Продовжується атака у Вільнянська. І м'яч залітає у ворота один один. Симоненко м'яч виборює для своєї команди. І два один стає рахунок. Владислав Марусенко виводить Вільнянськ вперед. Будуть брати простріл від Гончаренка. А м'яч залітає у ворота. три один. Владислав Марусенко таки забиває третій м'яч для Вільнянська.
Курусь, Заїченко. Заїченко справа і пробиває Ігор Заїченко. І рахунок один нуль на користь Славутича. двадцять шостий м'яч у цьому сезоні для Ігоря. Появи на майданчику сильно пробиває. Мікеладзе класно обробив цей м'яч. Мікеладзе! Добивання, і м'яч влітає у ворота! один один. Від поперечки. Божий. Віддає в центр Ткач. Ткач пробиває два один. Славутич вже веде в рахунку. Фролов. Камінський чекає пасу, його отримує. Мікеладзе пробиває в дальній кут. два два. І дубль для Роберта Мікеладзе в першому таймі. Долинний промчав, Долинний в дальній кут пробиває. Встигає Ткач м'яч вибити, але атака продовжується. два один. Костянтин Долинний із Камішевим. Тут на двох вони організували цю атаку. три два. М'яч вводить у гру. Іван Борозенець три в два. Атака для ЗП Груп два. І спокійно! В дальній кут кладе Олександр Камінський. чотири два.
Фролов забиває Владислав Фролов, п'ять два стає рахунок. Руку. Ну і не може тепер захищати ворота. Артем Сальник забиває ще. шість два.